Знаки Карпат – це означає, що я зачіпаю тему Карпатських гір, життя Карпат. І треба ж вибрати якісь моменти, тому що це дуже широка картина. І у мене є свої улюблені ці моменти, я їх називаю знаки. Знаки для мене – це копиця, корова, церква, розп'яття, яблуньки, соняшники закарпатські, вони особливі, тому що таких високих соняшників, як в Закарпатті, я ніде не бачила. Ніде. Це зовсім особливий соняшник, він монументальний. І ось ці, ну, гори, вони теж монументальні. Тобто у мене такі комп... із цього склалися свої композиції. Ну, плюс е, дівчата у мене присутні, тому що це, е, тому що дівчата співають, е, є ще фольклор, пісні народні, які я теж дуже люблю. Тобто у мене ці Карпати, вони поєднуються з культурою Карпат. Я дуже це все полюбила. До того ж мені Карпатські гори дали кольорову гаму. Таких кольорів немає ніде.
Людина протягом всього свого життя шукає знаків. Знаків, знаків, які говорять про майбутнє, знаків, які говорять про нас. Бо, в принципі, говорять про майбутнє – це про нас, ми шукаємо відповіді для себе. І, можливо, назва є дуже вдала, тому що Оленка, будучи народжена на, в степах, знайшла ті важливі знаки для свого життя, вірогідно, в цьому краї. Бо справді ми можемо відчувати Карпати дещо під іншим ракурсом. Ми можемо відчувати інший, будемо казати, колір, іншу емоцію, як це було характерно для традиційного закарпатського живопису.
Взяти Ужгородську церкву, як вона цікаво її зінтерпретувала.
Сотні разів мальована різними художниками. А вона взяла і розклала цю галявинку з хрестами перед церквою, як щось таке легке, піднесене, духовне, ніби ті хрести зараз підлетять над церквою і здіймуться. От, от таке якісь зовсім інші, інші якісь інтонації внесла. Олена Кондратюк створила свою інтерпретацію цього світу, якщо казати карпатський світ. Ну, хоча для мене воно, ну так, це одна з інтерпретацій карпатського світу, але перш за все це е, її живописні винаходи. Вона е, живописець, ну, здається, за натурою, тому що е, дуже впевнено вона кладе кольори, дуже впевнено вона розігрує ці партії кольорові, але їй вона не, не уникає е, символічності, багатозначності. Тобто вона вклинює, вона хоче додати додатковий зміст. У неї практично немає навіть, ну, просто пейзажів. А якщо є ті пейзажі, то вони так само криють у собі ще якусь додаткову інформацію або якесь таке додаткове навантаження несуть. Вони несуть якесь е, таке сказання про світ загалом, не лише про те, що зображено у вигляді там гірського пейзажу, звичайно, що гірського, раз мова йде про Карпати. І так у неї всюди. Так само її дерева, оце плетиво гілок, воно не просто дерева, це не просто якийсь камерний етюд, де присутні е, близько, наближені до глядача три, два дерева, одне дерево. Це якась оповідь про глибші речі, про е, світ, про природу, е, про людське життя. Вплітаючи, скажімо, фігури людей е, у це гілляччя, у ці покручені стовбури, вона поєднує, вона хоче розповісти і про людину, і про людську долю, і про, можливо, якісь змісти, аспекти людського життя. Але навіть якщо людей немає, дерева промовляють так само без людей. Тобто в неї оцей наголошений, акцентований живопис. І він її, вона автентична, природня в цьому плані.
Головний знак – це сама Оленка Кондратюк, тому що вона черпає ті знаки з Карпат, але вона серед художників так, так само вирізняється своїми знаками, своїм мистецтвом, своєю творчістю, яка дуже для неї така характерна. Чим характерна? По-перше, в неї надзвичайно яскраві роботи, надзвичайно відкриті, сміливі, потужні кольори, які організовано працюють в ритміці. А вони надзвичайно переконливі, вони такі мажорні, вони такі октави від першої до останньої висвітлені в кожній роботі. І оця от відвертість, оця щирість, оця відкритість, неприхованість, вона і є, напевне, тим знаком від Оленки Кондратюк. Тому що так, як вона передає Карпати, ну, по-своєму, звісно, кожен по-своєму, отак ніхто. Потім оцей її ультрамариновий, такий синій, такий колір насичений. Ну, це теж її знак, це теж її код. Потім оці ритми, або плавні, або такі загострені, дуже такі геометризовані, контур. Це також її всі знаки, всі її коди. І вони надзвичайно гармонійно лягають і на ліричні, такі пейзажні роботи, вони й там прочитуються, або навпаки на якісь контрастні, такі активні дуже композиції. Тому це все Оленка, вона надзвичайно емоційна і надзвичайно емоційні її роботи. Я вважаю, що це все коди. Колір, ритми, тема, самі Карпати, самі форми.
Це колорит. Це вміння працювати із колоритом, це не фарба, це, це колір. А друге – це алегорія, вміння працювати на рівні алегорії, узагальнень. Третє, що можу сказати, це чудове відчуття композиції, чудове відчуття композиції, ритму, яка впливає на сприйняття глядачем цих робіт. Я вважаю, що це високоякісний художник, яка вміє абсолютно легко імпровізувати, як з досить реалістичними формами, так і стилізує чудово, працюючи з стилізацією дуже ефектно. Те відчуття площини, те відчуття ритму, те відчуття акценту, де виставити його, це, потрібно сказати, може робити тільки дуже добре досвідчений художник, у якого мистецтво не тільки в голові, а є на кінчиках пальців.
Нові роботи, вони відзначаються великим розміром, тому що все-таки зараз живопис дуже популярний у великому форматі. Значить, я зробила якісь мотиви, які колись вони в мене були в маленькому форматі, я їх зробила у великому форматі. А це тягне за собою нову техніку, зміни техніки. Інакше працюється на великому форматі. А взагалі-то, щоб повністю самі, щоб побачити, як я цю тему розпрацювала, то я зібрала роботи на цю тему із різних років. Тут є і просто та якби етюд, і вже робота, яка зроблена по асоціації. Багато таких речей. Тобто все одно все виходить з намалювання етюду на пленері. Ніяка фотографія тобі не дасть емоцію. Ось коли ти, як в молодості, етюдник на плече, ідеш до якогось села, чим чекуєш, шукаєш там мотив, зранку йдеш іній, поки намалював уже обід, вже жарко, все себе знімаєш, домальовуєш, десь там лишаєш під яблунею цей етюдник, ідеш на обід, потім вертаєшся. Ось це таке було. І це було дуже багато переживань. А якщо ти пережив багато емоцій, ти маєш що сказати. Це не можна придумати, сидячи вдома перед комп'ютером, навіть дивлячись шикарні фотографії. Це знають всі фотографи, які лазять по горах і шукають якісь моменти. І це знають художники. Ну, в основному це молоді стосується. Потім, коли ти накопичуєш враження, ти вже можеш працювати і так, в майстерні.